Доброго дня всім. Я хотіла би розпочати з того, що, на жаль, майже, я підкреслюю, майже весь інформаційний простір узурпований президентом України. І словесна неправда, яка лунає з його вуст по більшості каналів телебачення, вона просто руйнує правильне, адекватне сприйняття людей про сьогоднішню реальність. Президент, уряд, їх більшість, їх оточення намагаються донести сьогодні до українського суспільства через узурповані засоби масової інформації, що в країні все добре, що в країні йдуть реформи, що економіка на підйомі, що люди вже почали майже жити краще. Вони починають розповідати про те, яку боротьбу з корупцією вони ведуть. Це все жахливий, страшний обман, який дезорієнтує людей сьогодні, і люди не розуміють, що відбувається насправді і як нам треба діяти. Для того, щоб цю словесну шелуху влади нейтралізувати, я буду говорити лише фактами. Факт номер один. Щойно Організація Об'єднаних Націй оголосила глобальний індекс людського розвитку і як кожна країна в цьому індексі людського розвитку виглядає. Страшна правда для України в тому, що за останній 2016 рік Україна втратила 3 пункти, 3 позиції в індексу людського розвитку. І вони говорять за рахунок чого? За рахунок зменшення доходів родини і за рахунок зростання безробіття. Це сухі слова. Але за цими словами трагедія людей, трагедія українців. Інші країни, вони десятками років ідуть до того, щоб піднятися в індексі людського розвитку на одну позицію, на одну, десятками років добиваються. А сьогоднішній президент, прем'єр-міністр, уряд, коаліція за рік опустили нас на 3 позиції. Крім того, що обман про реформи в Україні є реальністю, свідчить також і цифра, яку назвала Організація Об'єднаних Націй, що 60% українців живуть за межею бідності. За межею бідності це бідніше, ніж, власне, може рівень доходів зберігати життя людей. Це означає за межею бідності, коли людина не може підтримувати більше своє життя, життя своїх дітей, своїх батьків. От до чого за останні 3 роки доведена країна. А тепер, що є причиною? І знову, я не хочу давати свої оцінки.
Тому що політики, можливо, говорять різне. Причину, чому Україна так трагічно живе, дав посол Європейського Союзу в Україні Х'юг Мінгареллі. Він, перебуваючи буквально щойно у Львові, він сказав, в чому причина нашої біди. Цитую, це цитата. «Кілька людей перетворюють вашу фантастичну країну на банкомат великою мірою шляхом і завдяки корупції». Це вирок. Це коли посол Європейського Союзу в Україні, Європейський Союз наш ключовий партнер, говорить, що декілька людей в країні перетворили країну на банкомат, це говорить про крайню несправедливість, крайню корупцію, крайнє нехтування інтересами кожної людини в Україні. І це говорить про те, що ніяких реформ немає. А є просто вже не корупція, є грабіж. Грабіж кожного українця в нашій багатостраждальній державі. Крім того, у нас нещодавно перебував Девід Кемерон, відомий в світі своєю сильною позицією і своїм дуже добрим ставленням до України. Він підтримує Україну всім серцем. Він провів зустріч з засобами масової інформації і він сказав дослівно наступне. Рівень корупції в Україні є неприйнятним. Складно переоцінити шкоду, яку корупція задає вашій системі. Це ракова пухлина, яка може вбити державу. Вбити державу. Він сказав про те, що проти українців відкритий другий фронт. Один фронт, який нас вбиває руками країни-агресора, а другий фронт, і прямо сказано про те, що вбиває країну, це корупція високопосадовців, їх оточення, їх уряду, їх більшості. Вот в чому трагедія. А тепер давайте подивимося, як кожен день президент, прем'єр, уряд і більшість нищить ваше життя. Один з останніх фактів, про які я вимушена була говорити на екстреній прес-конференції в п'ятницю минулого тижня, це те, що рішенням бізнес-партнера Порошенка, пана Вовка, який очолює Національну комісію регулювання електроенергетики та комунальних послуг, рішенням, яке без сумніву зроблено за вказівкою Петра Порошенка, вони прийняли ще один побор з українців. Цей побор називається так звана абонплата за приєднання кожної родини, кожного домогосподарства до газових мереж.
Тобто тепер з 1 квітня буде введена фіксована плата на кожну родину за те, що колись в радянські часи чи люди за свій кошт зробили собі газопостачання, приєдналися до газової мережі, і тепер з них щомісяця будуть брати за це спеціальний податок. Уявіть собі, куди ще далі? Сьогодні на Погоджувальній раді я привела приклад, коли чорні хакери з рахунків людей, які про це не знають, списують якісь там євроценти, списують якісь там копієчки з усіх людей і на цьому заробляють собі мільярди. Вот так діє президент України сьогодні. По домовленості з мафією, яка володіє облгазами. Це обласні газопостачальні компанії, які колись ще при колишньому президенті були нахабно, нечесно приватизовані, а зараз на їх користь з вас будуть знімати приблизно від 100 до 200-300 гривень щомісяця. Це фіксована плата, незалежно від того, скільки ви газу споживаєте, незалежно від того, взагалі ви його споживаєте чи ні. Можливо, люди вже повимикали батареї, повимикали все, вже зовсім газ не споживають. Але абонплату, якщо вони підключені до газової мережі, вони тепер будуть щомісяця платити. Знаєте, що вони на цьому заробляють? На цьому по року вони заробляють 12 мільярдів гривень. Це майже мільярд доларів. Скажіть, будь ласка, хто має право з абсолютно збіднілого народу брати ще ці побори, які 25 років незалежності ніхто з людей не брав? І саме тому в п'ятницю я вийшла на прес-конференцію і звернулася до всіх депутатів облрад, міськрад, райрад, сільрад, які представляють партію «Батьківщина». І я попросила негайно розпочати всеукраїнські позачергові сесії місцевих рад для того, щоб звернутися до президента і поставити йому ультиматум. Або він припинить корупцію на житті людей вже, або він припинить служити олігархії і ділитися з ними тими корупційними статками, які вони збирають з народу. Або треба вже їх всіх негайно прибирати. На моє звернення відгукнулися вже велика кількість рад. Я назву тільки декілька з них, які вже прийняли звернення до президента, щоб він негайно примусив свого бізнес-партнера пана Вовка, який очолює Національну комісію регулювання електроенергетики, скасувати цю абонплату. Вже прийняли таке рішення. Хустська районна рада, Закарпатська область, Прилуцька районна рада, Чернігівська область, Також прийняла Іваничівська районна рада, Волинська область. І зараз в 12 годин іде позачергове засідання Сумської міської ради, де мер від партії «Батьківщина» в місті Сумах, де вони теж приймають таке звернення. Але цього недостатньо. Я прошу, негайно розверніть роботу. Кожна облрада, райрада, міськрада мусять просто, зобов'язані захистити людей і негайно скликати позачергові сесії. Ми будемо за цим процесом слідкувати, ми будемо його контролювати і будемо наполягати, щоб так було. Але це ще не все. Справа в тому, що саме завдяки таким нечесним, несправедливим, руйнівним для кожної української родини тарифам зростає щодня, зростає заборгованість у людей за житлово-комунальні послуги. От на цю хвилину вже заборгованість за житлово-комунальні послуги сягнула майже 30 мільярдів гривень. 30 мільярдів гривень. Це означає, що люди вже не здатні платити ці тарифи. Вони вже все з дому винесли, вони вже все віддали, що у них було. І президент зайнявся креативом. Я хочу, щоб ви на цей креатив, в лапках, корупційний креатив, звернули увагу. Він вніс до Верховної Ради, і ми це сьогодні побачили, законопроект 6232, це президентський законопроект, який визначений як негайний, невідкладний, позачерговий. Що він пропонує? Тепер цим законопроектом він пропонує списати з рахунків людей без їх відома в будь-якому банку України ту заборгованість драконівську за житлово-комунальні послуги, які люди не здатні платити. Тобто, іншими словами, якщо десь якась родина поклала якусь копійчину в банк для того, щоб отримати ті відсотки по депозитам і якось жити, або щось зберегла, можливо, для навчання дітей, для лікування своїх батьків або своєї родини, або, можливо, на відпочинок вони там собі ці крихти збирають. Вдома зберігати не можна, тому що зараз розбій такий, що кожен день грабуються сотні квартир по всій державі. Вони понесли в банк. І тепер закон президента 6232, якщо ми допустимо, щоб цей закон був прийнятий, буде без навіть того, щоб людину до відома поставити, з усіх банківських рахунків розрахункових з людей будуть списуватися борги по житлово-комунальним послугам. І ще раз ми наполягали на тому, щоб поставили наш законопроект про те, щоб заборонити конфісковувати квартири за житлово-комунальні борги. І я сподіваюся, що на цьому тижні, можливо, ми вирвемо у Парубія, у президента, у Гройсмана цей закон про заборону конфіскації квартир. Але це ще не все. Я хочу ще вас попередити про одну пастку, яку знову президент України разом з олігархією заготував для вас.
Ви знаєте, що у нас є різні виробництва електроенергії. У нас є найдешевша гідроелектроенергія, у нас є дуже дешева атомна електроенергія і у нас є дуже дорога теплова електроенергія. Ще в 2000 році ми по типу енергоринку Великобританії побудували єдиний оптовий енергоринок, який змішує дорогу, дешеву електроенергію і дає країні для всіх споживачів середню вартість електроенергії. Що вони зараз задумали? Вони внесли так званий закон про електроенергетику, про електроенергію, в якому вони тепер всій оцій енергетичній мафії дадуть право дешеву гідроелектроенергію, дешеву атомну електроенергію продавати кланам, олігархам по прямим контрактам своїм компаніям, своїм заводам і мати на цьому надприбутки, і виведуть цю дешеву електроенергію з енергоринку, а для людей залишать безмірно дорогу теплову електроенергію. І це може призвести до трагічного зростання тарифу на електроенергію. Вони хочуть вівторок цього сесійного тижня цей закон проголосувати в цілому. Я прошу вас, слідкуйте за цим. Це прямо стосується вашого життя. Це прямо стосується чергової афери після підвищення ціни на газ для українського газу. Тепер це чергова афера. Вони у вас заберуть найдешевшу електроенергію, гідро і атомну. І ви залишитесь без цієї енергії. Я, чесно, не знаю. Насправді хочеться кричати, реально. Тому що вони кожен день просувають якісь свої законопроекти. Наприклад, також у нас на завтра стоїть законопроект про теплоелектроенергетику, де вони будуть зобов'язувати вас навіть на тепло, яке ви отримали з альтернативних джерел. Можливо, хтось вже дровами палить, розумієте? Так вони приймають закон, що навіть якщо ви отримали для себе альтернативну теплову енергію для обігріву ваших осель, квартир, будинків, тепер поставити такий самий тариф драконівський, як на тепло, яке виробляється з газу. Тобто вас примусять навіть за альтернативне тепло, навіть на дровах, платити тариф той, який платиться за тепло через споживання газу. Дорогі друзі, і таких подарунків для вас в цій Верховній Раді безліч. Також, якщо вони підпишуть меморандум з Міжнародним валютним фондом, вони хочуть оподатковувати всі вже пенсії податком на доходи фізичних осіб, це 17%. Якщо вони і це приймуть, це буде означати, що кожен пенсіонер ще 17% заплатить податку з оцих жалюгідних, абсолютно нікчемних заморожених пенсій, на які люди не можуть навіть вже їсти. Не вистачає.
Тому я хочу вам сказати так. Я вам перерахувала тільки декілька сюрпризів, яких для вас готує Петро Порошенко, його оточення корумповане, клани, які з ними одне ціле, ця Верховна Рада, де їх абсолютна більшість, і їх уряд, де практично це є уряд кланової олігархії в Україні. Я хочу вам сказати лише одне. Безумовно, ви можете і мусите жити так, як ви хочете. Але я твердо вам говорю, або ви, як народ України, як суспільство українське, цю владу негайно приберете будь-яким способом, будь-яким. Або вони вас, Україну, нашу землю кончать. Мені здається, що вони виконують цей план. А насправді вони добре знають, що у них в суспільстві нульова довіра, нульова підтримка. Що вони хочуть зробити? Вони, знаєте, як перед смертю політичною. Вони хочуть забрати України все, що тільки вони бачать, можна забрати. Вони знають, що їм вже ніхто більше владу не віддасть. Але вони хочуть той час, який у них залишився, для того, щоб ще поправити, поурядувати, поцарювати. Вони хочуть кожну хвилину витратити на те, як і Янукович, щоб мільярдами доларів запастися і йти в небуття з мільярдами ваших грошей. І тому кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, який ви їм даєте ще царювати, вони у вас будуть забирати останнє. Робіть вибір. Робіть вибір. Або ви їм ще 2 роки дасте для того, щоб вони так з вами поводилися, або треба знаходити можливості і їх негайно усувати. Це я вам говорю як людина, яка двічі була екс-прем'єр-міністром, яка знає, що відбувається сьогодні за кулісами в тіньовій системі управління країною. Я це бачу, ви цього не бачите. У нас не так багато залишилося можливостей, щоб після відходу цих людей від влади ставати на ноги. У нас не так багато вже залишилось ресурсів. 25 років у вас ці ресурси забирають. І тому треба діяти, і треба думати, як їх усувати від влади негайно. Ще 2 роки для країни їх влади будуть просто смертельними. І про це вже говорять світові лідери, а не українська опозиція. Які є запитання? Будь ласка, я готова дати відповідь.
Пані Тимошенко, чи можете ви підтвердити інформацію, що Гонтарева написала заяву про відставку? Як це можна прокоментувати?
Ну, я не можу точно знати, написала Гонтарєва заяву про відставку чи ні. Але я точно знаю, що Гонтарєва всі ці роки була інструментом Петра Порошенка Заробляння мільярдних статків на українській банківській системі. Ви знаєте, що наша команда подала в НАБУ окрему заяву про те, що більше 80 банків, які вона особисто знищила, передали свої активи в фонд гарантування вкладів, який також очолює бізнес-партнер Порошенка. І вони активи в 445 мільярдів гривень оцінили в 90 мільярдів гривень, а потім сказали, що, можливо, від продажу вони виручать 8 мільярдів гривень. Тобто 445 мільярдів гривень через фонд гарантування вкладів вони вже практично зарили собі в кишені. І це все Гонтарєва, це Ворушилін, який бізнес-партнер Порошенка, який очолює на сьогоднішній день фонд гарантування вкладів. І тому Гонтарєва не заяву про звільнення мусить писати, а її треба переводити практично в розслідування кримінальної справи, і вона мусить за це відповідати по кримінальному кодексу. Тому не їхати їй з країни і не тікати з країни треба, пишучи заяви про звільнення, а їй треба відповідати за кожен знищений банк, за кожний знищений депозит, який належав середньому класу колись, за кожен знищений банківський актив, який належав середньому класу і який був заставою за взяті кредити. Вона мусить за це відповідати. І я хочу вам сказати, коли б вона зараз куди б не втекла, а я думаю, вона буде десь роботу шукати в якихось міжнародних організаціях, під егідою яких вона і кончала Україну. Треба просто не дати їй виїхати за межі України, поки вона не буде повністю притягнута до відповідальності за все, що вона з Україною зробила. Це її рук справа і Порошенка рук справа. І Яценюка, який тоді був головою уряду, зниження втричі курсу гривні. Це їх рукотворна справа. Ринок до цього не має ніякого відношення абсолютно. Це вони зробили для того, щоб олігархія заробляла більше, щоб заробітні плати в доларовому обчисленні для їх компаній, для їх заводів була вже нижча практично мінімального прожиткового рівня. Це їх робота і це їх наслідки. Зруйнована країна, яка увійшла за оцінкою Bloomberg в десятку найбідніших країн світу. І тому не звільняти її потрібно, а треба її притягати до кримінальної відповідальності.